13 березня заступник міського голови Андрій Криштопов провів планову апаратну нараду за участі директорів департаментів, начальників управлінь відділів міської ради, керівників комунальних підприємств та установ Білгород-Дністровської міської ради. В ході наради було заслухано інформацію керівників про підсумки роботи упродовж минулого тижня. Спеціалісти комунального підприємства «Білгород-Дністровськводоканал» минулого тижня усували аварійні ситуації поривів водогону в мережі. Ведеться благоустрій санітарних зон, закріплених за підприємством. Заступник міського голови Андрій Криштопов наголосив на необхідності внести корективи в програму «Питна вода», проект рішення якої виноситься на найближчу сесію міської ради. Тепло в житловий фонд та об'єкти соціальної сфери подається згідно лімітів, які тримаються на контролі, адже зараз важливий кожен кубометр газу. Михайло Волканов підкреслив, що через перебої в напрузі енергопостачання доводиться застосовувати запобіжні заходи, аби не постраждало обладнання. Керівник комунального підприємства ЖО-1 Віктор Гореліхін поінформував присутніх про ті роботи, які наразі ведуться працівниками підприємства. Це і ремонт м'якої та шатрової крівлі дахів, сантехнічні планові ремонти та аварійні роботи, ремонт електрощитових, прибирання прибудинкових територій. Спецтехніка комунального підприємства «Автотранссервіс» вийшла на маршрути. Щопонеділка після активних робіт мешканців міста на присадибних ділянках в приватному секторі спостерігається збільшення об'ємів негабаритного сміття на контейнерних майданчиках, тому основне навантаження лягає на роботу спецтехніки, пристосованої до вивозу негабариту. Це 3 трактори. Розпочати підготовчі роботи по облаштуванню сміттєвого майданчика за адресою вулиця Сонячна, 6. Керівник підприємства В'ячеслав Ганчурін нагадав про необхідність укладати додаткові угоди на вивіз негабариту подворовим методом. Протягом минулого тижня бригади працівників дільниці санітарного утримання території міста комунального підприємства проводили планові роботи щодо прибирання території загального користування міста, очищення її від сміття, наносів піску та негабаритних відходів на контейнерних майданчиках. Андрій Бандуров, керівник комунального підприємства «Ринок Асорті», зазначив, що традиційно щопонеділка ведеться благоустрій території, запланована саночистка вбиралень ринку, тим паче, що це дозволяє перекриття руху транспорту по вулиці Першотравневій. Заступник міського голови Андрій Криштопов нагадав керівникам підприємств, організацій та установ всіх форм власності про необхідність повної готовності до проведення двомісячника з благоустрою території міста в рамках дотримання Кодексу чистоти міста. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.